Ми починаємо заняття з веселої розминки.
Спортивна нація у нас настав для спорту славний час. Спортсменів наших поважають, у світі радісно вітають. Реформи в спорті необхідні, чіткі закони праці гідні. Верховна Рада й комітети, ви ворушіться в кабінетах, щоб майбутні зірки спорту без обмежень тренувались, щоб малеча на змаганнях не боялась, посміхалась, з перемогами додому, щоб усі ми повертались, і Вкраїна на всі гордо, щоб вітала і пишалась. Спорт, здоров'я, краса і сила, повір, ти повір у себе, йди сміливо і не здавайся до мети, лише вперед. У спорті легко не буває, на тебе різне там чекає, падіння, злети, перемоги, лиш не звертайте із дороги. І безліч славних в нас імен приніс вже не один спортсмен. В країні наші визнання, тепер за нами майбуття. Тож зверніть на нас увагу, Верховна Рада й депутати, ви припиніть свої дебати, за спорт біжіть голосувати. Буде нація активна, здорова, гарна і спортивна, і з перемогами додому ми повертатимемось знову. Спорт, здоров'я, краса і сила, повір, ти повір у себе, йди сміливо і не здавайся до мети, лише вперед.
Молодці, дуже-дуже добре.
Так, ну а тепер в нас дуже цікава вправа, яка називається ходьба навшпиньках. Давайте ще раз зробимо вдох перед початком і видих. Дуже добре. Для того, щоб походити навшпиньках, як гусочки, треба нам сісти і на носочках пострибати, як жабенятки. Давайте, ква-ква-ква. Пострибали. Ручки на колінах і пострибали. Дуже добре. Ось тепер ми будемо не тільки стрибати, а ще й ходити з просуванням уперед. І так, давайте, як качечки. Вперед і назад. Дуже добре. Встали. Ножки в нас трошечки устали. Так, давайте зробимо ось такі обертання ніжками, щоб ніжки трошечки-трошечки їм було легше. Так, щоб ніжки не втомлювались. І тепер ми ще раз повторимо. Спочатку стрибки, а потім ходьба навприсядки. Сіли. І як жабенята пострибали. Дуже добре, молодці. Так, встали, ніжки покрутили колінка. Ось так в одну сторону, тепер в іншу. Дуже добре. Тепер присіли і пішли вперед на присядки і назад. Назад складніше, так? І знову покрутили колінки. Ось так. Молодці. Давайте зробимо вдох, видих. Вдох, видих. Дуже добре. У вас, сподіваюсь, дуже гарно все вийшло. Так, ну а тепер ми з вами пограємо. Ви ж любите грати? Зараз у нас дуже цікава гра, яка називається «Голова, плечі, коліна, пальці», а також вушка, очі, рот і ніс. І так, давайте спробуємо пограти саме в цю гру. Добре? Так, зараз я включу музику. Так. Так, готові? Поїхали!
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, Коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Давайте швидше. Голова!
Плечі, коліна, пальці.
Плечі! Коліна! Пальці!
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Молодці!
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Ось тепер молодці, дуже добре. І тепер ви зможете повторити цю всю фізкульт-хвилинку. Дуже добре. Ну що ж, на наступний урок вам треба буде підготувати м'яч. Любий м'ячик, який у вас є вдома. Ну а я з вами прощаюся і до наступних зустрічей. Пока-пока!